Добрий день, шановне панство. Перший раз я так бачу, як в мене дружно нутрії сіли їсти. Правда, не всі. Малеча ще там сидить в куточку. А основна маса нутрій, бачите, вони сіли, їдять гранулу. Ми вже з ними домовилися. Вони протестували пару днів, ну але виходу далі немає. Все рівно треба то доїдати, що я зробив. І вони то їдять. Зараз я їм ще, бо я йшов кидати їм траву. Ну, щоб і підстилка була, бачите, бо з тої сторони я більше кидаю, тут я менше їм кидаю, бо я тут соковиті корми їм кидаю. Ну, відходи, ще що. Зараз наоборот, я сюди кину їм трави більше накидаю, щоб сухіше було, а на ту сторону кину то, що в мене є з лушпиння, ну і тому подібне. Поки давав я нутріям соковиті корми, то вони тільки їх побачили, бачите, вони всі майже туди прилетіли до тих соковитих кормів і почали собі вибирати, бо чогось вони надають перевагу більш соковитим кормам, а не траві і не гранулі. Може, через те, що гранула нікуди не дінеться, а соковиті корми хто хапне, той буде мати, бачите? Ну, але помаленьку я дивлюся, збільшив. Перше, як вони перестали в мене їсти гранулу, то я кількість гранули зменшив до 600 грам, бо ну, стояла гранула, вони не їли, розкидали. А помаленьку, помаленьку, і зараз вже 900 грам гранули вчора з вечора дав. І 900 грам вони з'їли. Зранку я прийшов, вони вже виглядали, щоб я їм знов давав їсти. Ну і їдять, бачите. Вона їм кисла, кисла була, через то вони з підкислювачем не хотіли, а зараз помаленьку привикли. Після того, як почав давати підкислювач корм, замітив, що на порядок вони більше почали пити воду. Чи то зв'язано з тим, що кислий підкислювач, чи з тим, що малі нутринята підросли і вони теж вже п'ють воду. Я б не сказав, що дуже-дуже багато, ну але вже достатньо води йде відносно.
В два рази більше, будемо так казати. Ну, я соковитих кормів нутріям даю достатньо. Ну, але соковиті корми, звичайно, не задовольняють їхньої потреби стопроцентно, ну, і їхньої потреби в воді, і вони мусять, нутрія мусить мати якийсь доступ до води. Бо, так як я вже замітив, якщо, особливо при відгодівлі молодняка, якщо нема достатньо води, то нутринята відстають в рості. І так як остання партія була забою, і одна клітка була з поганим постачанням води, так легко сказати, а грубо то не хочу говорити. От, то різниця в вазі набирання до 1 кілограму, представте, 7 місяців одні й ті самі нутрії, одні важать м'ясом, наприклад, 2800 і 3800. Ну, кілограм м'яса, якщо нема постійного доступу нутрії постійно до води, то особливо при годуванні гранулою, та я думаю, і каші, якщо нутрія не задовольняє потреби води, навіть коли вона їсть каші, то вона теж того максимальної кількості живої маси вона не набере, тому що вода в організмі тварини відіграє дуже, дуже велику роль, і невистачання води, то зразу буде відображатися на набиранні живої ваги. Може, в нутріях ми так не бачимо, а особливо якщо взяти птицю, бройлера, наприклад, який дуже-дуже швидко росте, то по них можна експеримент провести, одним давати масу, ну, давати доступ до води постійний, іншим періодичну воду, і ми зразу побачимо, яку роль відіграє вода. Ну все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.